Видно? Всім привіт! Ось і настав той довгожданий час, коли нас з Ляліком відпустили додому з пологового будинку. Ми з дружиною подумали над тим, що є пропозиція від пологового будинку, від нашої держави взяти кошти або ж взяти як одноразову допомогу пакунок малюка. І ми зважили всі за і проти і вирішили брати все ж таки пакунок малюка, тому що в нинішніх реаліях зібрати цей пакунок займе великий час, тому що треба опрацювати кожні деталі, що потрібно для перших азів, для того, щоб з перших днів мати можливість виконувати ухід, дохід, ухід, коротше, обслужувати свого маленького ангелочка. Люди зайнялися цим питанням і зробили все за нас, тому все зібрано в пакунку, і ми вирішили взяти пакунок. Також фінансова сторона питання, так як це все оптові закупівлі і займаються там тисячі, сотні, збирають цих пакунків, ціни на ці всі складові в пакунку, звичайно, будуть дешевше. Якщо ви будете збирати його по одиниці, то вам вийде це в рази дорожче, ніж та сума грошей, яку ви могли би взяти замість цього пакунку. Так що я сказав свою думку з цього приводу. Приступимо до відкривання, розпаковки. Давайте, значить, я гляну, щоб було все видно, мабуть, в кадр. Поближче під'їдемо. Зробимо такий наклон і почнемо. Значить, тут іде в комплекті акт із специфікацією по кількості і по найменуванню, але той акт, він має бути в двох екземплярах, але в нашому пакунку виявився один екземпляр, і його треба було підписати і залишити в пологовому будинку для підтвердження того, що люди, які працюють в пологовому будинку, видали, але не там кудись його для других призначень використали. Так що дивіться, ну, спочатку, коли відкриваємо, бачимо таку ковдерку. Здорову, красиву, м'якеньку. Зараз знайду шилдик тут якийсь. Так, дивіться. Ковдра 110 на 140. Бавовна 100%. Складаємо і відкладаємо у бік. Зразу бачимо Хагіс. Хагіс. Це серветки вологі, які потрібні будуть для того, щоб попочку витирати вашому малятку. Для того, як він зробить всі свої перві потужні діли. Відкриваємо столик, на якому будемо складати для зручності всі ці штуки. Продовжуємо. Продовжуємо. Значить, почнемо з таких речей, як ватні палички з захисним таким от кружечком. Дві упаковки. На перший час хватить. Дивіться, такі от ножнички для того, щоб зрізати маленькі нігтики, які вже непогано так відросли ще в утробі. Є отакі от креміки. Крем для загоєння сосків. Це після того, як малятко пристосовується до вашої груді, тягне ваш ніпіль, розриває, він лопається. Вам треба буде за ним доглядати. Також є крем під підгузок. Два тюбика таких, Ліндо виробництво, по 50 мл для ляліка. І такий от термометр. Термометр йде в комплекті, мабуть, вже з живильним елементом. Так, можна включити і, наприклад, почати вимірювати. Пішов відлік. Ну, прикладаєте, я чекати не буду, він має там 2-3 хвилини, мабуть, проводити замір. Ви будете прочитайте там інструкції, можливо, в інтернеті зараз інструкції знайти легко. Так що складаємо, все це відправляється на столик.
Значить, для того, щоб зекономити времечко, скажімо так, я, мабуть, переберу все, а потім викладу і покажу просто вже готовий стіл. Тому поїхали. Так, ножнички я вже показав. Значить, таке от полотенечко, рушничок, махровий рушник, 100 на 100 бавовна. Один. Значить, Хаггіс, Памперс, двоєчка. Екстра Кер, Екстра Кер, Хаггіс, Памперс, двоєчка. Дві пачки. Екстра Кер, Хаггіс, Памперс, двоєчка. Три пачки. Екстра Кер, Хаггіс, Памперс, двоєчка, 4 пачки. Одиничка. Екстра Кер, Памперс, Хаггіс. Одна. Екстра Кер, одиничка, дві. Одиничка Elite Soft. Одна. І друга. Тобто 4 пачки одиничок, 4 пачки двієчок. Все в сторону. Так. Пелюшка. Пелюшка не промокаюча. Зараз знайду. Прочитаю вам. Пелюшка. 60 на 80, бавовна 100%, не промокаюча. В сторону. Так, це, мабуть, для купання малятки. Дойдемо до цього. Ковдра бавовна. 100 на 80. Стопка. Ще одна пелюшка не промокаюча, точно така. І ще одне полотенце бавовняне. Точно таке, як перед цим. Так, пелюшечки. 1, 2, 3, 4, 5. Дві пелюшки 90 на 110. Тепленькі. Одна пелюшечка маленька 70 на 70, бавовна 100%. Дві таких пелюшки. Не бачу на них Ніякої етикетки, ну, мабуть, десь там. І це щось схоже на здорове якесь таке прям покривало.
Подивіться.
Це підковдра називається. 110 на 140 сантиметрів бавовна. Це на ковдру, яка йшла там в самому початку відео. Так, бачу якусь. Це, мабуть, для палатки. Такі дві палички, які потім складаються. Ось вона. Дістану. Килимок. Килимок. І ще з якимись брязкальцями, з кучкою. Так. 1, 2, 3, 4. І там ще є якісь іграшки пластмасові. Щось таке. Це можна використовувати. Шкарпетки. Маленькі шкарпеточки. 1, 2, 3, 4 пари. Але вони вже на дорослого. Ну, як би сказати так, не на місячну, мабуть, не на недільну точно дитину. Так, значить, курносики. Курносики — це гризунці різні, прорізувач для зубів. Такий. І ще Ліндо. Іграшка брязкальце для дітей. Торгова марка Ліндо. Так звучить. І ще торгова марка Ліндо брязкальце. Таке брязкальце. Поки що не звучить, але м'якеньке таке, мабуть, як прорізувач може служити. Отакий от іграшка брязкальце Ліндо. Крабік. Цікавий. І ще одне іграшка брязкальце для дітей Ліндо. Якийсь фрукт чи овоч, теж брязкальце. Це у нас курносики, іграшка. М'якобавовна. Книжка. Книжка. А, тут ще з якимись малюнками звірів. Книжечка курносики. Така іграшка. І ще один прорізувач із наповненням, яке можна, мабуть, в морозильнику підхолодити і давати Єва на дистильованій воді матеріал. Так. Це для того, щоб знімати болі, коли прорізуються зубки. Це складаємо назад до зіп-пакету.
І відкладаємо в сторону. Так, ми дійшли до самих приємних процедур купання дитинки. Тут от є ліндо, щіточка, гребінець для волосся. Є у нас шампунь, мило, натуральний рівень pH, без сульфатів, фталатів та парабенів для чутливої шкіри. 500 мл. Раз. І ще один такий самий шампунь мило. Точно такий же, теж, ну, значить, два флакончика, цілий літр. Це такий наруч, як перчатка, рукавичка, чи що, мочалочка. По спинці, мабуть, можна там все протирати. І мило для детского белья. Отак от написано. Закидуємо це назад і відставляємо у бік. Дивимось. Комбінезончики якісь, чи ползунки, чи що це таке. Цілий пакунок, здоровецький, важкий, з великими розмірами. Мабуть, я зараз не хочу його відкривати. Це окремо, мабуть, на нього треба знімати якийсь огляд. Ну, він є. Я навіть не прикину там скільки. Якщо бачите, ляля має бути здоровенна вже. На вирост, як кажуть. І ще один такий от комбезик. Біленький, красивенький, тепленький. Це можна так заглянути сюди. І він ще й вивертається, вон, у скорочений варіант і подовжений варіант. Закриваємо до холодів. І ось. І ще один такий термометр для купання, качечка зі шкалою. Гаряча. 35, 37, виділено червоним і смайлик такий. Тобто я розумію так, що цей рівень для дитинки саме є благоприємний, коли його купають в такій водичці. Треба звернути увагу на цю позначку і дотримуватися цього рівня температури, коли ви купаєте свою дитину. І ось такий поролоновий, зшитий зі змінним чохлом, я так розумію, щоб можна було його випрати. Десь 25-ка, 30-ка такий поролон біленький, чистенький. Це все вкладається на столик.
Можна використовувати і эту, а коробку як кроватку можна использовать.
Оцей бокс, підказує мені жінка, глибочезний, здоровезний, як сам у нас тут комод. Можна використовувати як кроватку. Це якщо, ну, звичайно, бувають у нас різний рівень забезпеченості сімей. Тому, в принципі, безпека перед усе. Коли дитинка там внизу лежить, тут великі високі борта, і він, в принципі, не вивалиться, якщо ви там випадково відволічетесь на якісь там фактори. Так, поїхали, ставимо на паузу, все виставляємо, викладаємо, я потім пройдуся обзор стола.